Добрий день! На продаж маємо Lexus NX 300. Це гібрид, повний привід, офіційне авто. Обійду, покажу його стан і розкажу про нього детальніше. Колір біла перлина, дуже красивий і ефектний. На ньому свіжа гума Michelin Pilot Sport 4, одна з кращих гум. Є камера заднього виду. Так він виглядає ззовні. Красивий ззовні, красивий всередині. Гарно поєднується білий колір з коричневим таким салоном. Зараз до нього дійдемо, покажу. Передня частина в бронеплівці, тобто частина капота от по цю смужку, частина крила, а ліве крило повністю в плівці. Тут воно було трішки пошкоджене, його пофарбували, затягли плівкою. Також в плівці бампер, в плівці фари. Давайте, мабуть, зразу зробимо заміри, покажу гуму. Michelin Pilot Sport 4 SUV з гарним протектором. Лобове скло оригінал, Lexus, ціленьке, без тріщин. Є підігрів зони склоочисників. Це у нас частина без плівки, це частина з плівкою, тобто показники вище на товщину плівки. У мене дуже світить велике сонце, прям сліпить, я не бачу показники на товщиномірі. Я маю на увазі, в камеру їх не видно. Ні, якщо отак робити, то видно. Надіюсь, що ви їх будете бачити. Якщо десь не побачите, то це не тому, що я їх не хочу показати, а тому, що сильне сонце. Це крило теж не фарбоване, тут теж плівочка, ось вона йде. Ідемо далі. Це теж завод. Дах не фарбований. Двері. Двері мають дещо більшу товщину. Очевидно, їх могли накривати лаком і робити якогось роду перехід. А отут знизу ми бачимо, що було якесь пошкодження, тому тут шар товще. Тобто знизу шар товще, зверху лак. Задні двері теж фарбовані, але теж легенько. Тобто по показникам ми бачимо, що отут було пошкодження в оцій частині.
Давайте глянемо проєми. Проєми не фарбовані. І зразу покажу салон. Салон чистенький, охайний. Ми зробили тут повну чистку, тому він абсолютно як новий. Зверніть увагу на стан шкіри. Зауважень тут немає. Йдемо далі. З цього боку теж не фарбовані проєми, салончик. Ну, таке враження, що тут ззаду взагалі ніколи нікого не було. Чистенько, охайно, є підлокітник, в ньому є підстаканник. Спинка, я так розумію, так, спинка регулюється по куту нахилу. Йдемо далі. Так, це крило я показував. Зверху пластик, знизу метал. Кришка багажника не фарбована. Крило не фарбоване. Дах не фарбований, як я вже й показував. Двері. Двері підфарбовувались. Але теж, бачите, подвійний шар, не більше. Передні двері підфарбовувались, але знову ж таки товщина мінімальна. Ну, особливість даного кольору полягає в тому, що майже завжди, а по-хорошому завжди, вам будуть фарбувати не одну деталь. Так, нагадаю, що тут плівка. І тут от було пошкодження з краю, тому тут показники вище. Ось в цьому місці. Особливість кольору в тому, що ви майже ніколи не зможете пофарбувати одну деталь так, щоб вона не відрізнялася. Якщо хочете, щоб було ідеально, то майже завжди треба робити перехід на сусідні деталі. З цього боку салон без зауважень. Тут теж не фарбовано. Місце водія. Давайте заглянемо під капот. Значить, резюме по кузову. Крило переднє, дві двері легенько, на крилі шар товще, крило під плівкою. По цій стороні дві двері, причому передня права дверка. Тут було пошкодження, а все інше в два шари фарбовано.
Тобто нічого серйозного не було, але косметичні нюанси були, їх усували. Гібридна установка, гібридний двигун, бірочка про останнє ТО. Серпень 23 року, 124 тисячі, було пройдене останнє ТО. Воно проходилося у офіційного дилера, як ми бачимо. Так, і біжимо в салон, бо там у нас клімат працює і там не так жарко. Жара сьогодні у нас аномальна. Є складання дзеркал, плюс воно може працювати в автоматичному режимі. Подушки в сидіннях, подушки тут шторки, подушки для колін, в кермі і спереду. Тут теж такі шкіряні м'якенькі вставочки. У нас є додатковий комплекс захисту Starline. Сигналізація, ну, зрозуміло, датчики світла, датчики дощу, 138 тисяч пробігу, є камера. Проти сонця доволі темно виходить, тяжко знімати. Клімат двозонний, підігріви сидінь, вибір режимів їзди, автохолд, керування і бонус є отаке от дзеркальце. Тут воно знаходиться і там така ще є кишенька. Тут велика кишеня, USB. І тут у нас є папери про останнє ТО. Воно проходилося в Польщі. А, це не останнє, це було передостаннє, мабуть, зараз розберемося. Так, дата, дата, дата. 22 рік, квітень. Було зроблено ТО, і тут десь от пробіг 104 тисячі в квітні 22-го, а останнє там бірочка у нас на Lexus. Отже, такий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Є ще круїз, не показав. Я думаю, на фото ви це все зможете побачити. Кого зацікавив, звертайтесь, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.